Доброго дня, дітки! Зима не тільки гарна пора року, а вона також холодна і голодна для тварин та пташок. Та давайте ми їх зігріємо добротою у серці та піклуванням. Дітка, давайте ми розглянемо картинки та назвемо, чи гарні вчинки роблять дітки взимку. Картинку розглядайте та відповідь свою ви, дітки, називайте. Хлопчики, дівчатка, а скажіть мені, будь ласка, а чи можна обкидати тваринок без хатьків снігом? Ні, не можна знущатися із тварин, їм і без того взимку дуже холодно. А повісити годівничку для птахів – це добре чи погано? Звичайно, це добра справа. А пригостити білочку горішком? Молодці, це добре та турботливо. Аж бурлятися у песика сніжкою. Ох, і негарний це вчинок, цього робити не слід. А от погодувати песика – це добра чи погана справа? Звичайно, дітки, це добре. А пригостити птахів ягодами горобини – добра справа чи ні? Ану, подумайте далі, дітки, самостійно.
Які ви молодці, дітки, що розрізняєте добрі та погані вчинки. А давайте ми з вами послухаємо віршик «Я ладнаю годівнички». Про що ж він? Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось такий, дітки, віршик. А що ж у ньому ладнали? Так, ладнали годівничку. А для кого? Правильно, годівничку ладнали для птахів. А яких саме птахів згадують у вірші? Ну, звичайно, горобчика, синичку та малого снігурця. А що ж насипали у годівничку? Молодці! У годівничку насипали крихти хліба та пшоно. А чого не слід боятися птахам узимку? Правильно, дітки, заметілі. А чого ж навчає віршик? Які ж ви молодці, а віршик вчить піклуватися про птахів у сувору пору року зиму. Нехай це буде маленька жменька зернят, крупи чи крихти хліба. Жменька мала, а добро велике. А чи знаєте ви, що якщо пташки не голодні, то вони дуже веселі та люблять грати? От вони і зараз запрошують нас на гарну гру. Пограємо із ними, дітки, у схованки. Ось пташечка від нас заховалася, але думаю, що ви її впізнали і дізналися, хто це. Дітки, що це за пташка? Молодці, це горобчик. А тут хто за сніжинкою сховався? Чудово, дітки, це голуб. А ось знову пташечка від нас заховалася, але думаю, що ви її впізнали і дізналися, хто це. Правильно, дітки, та це ж ворона. А тут хто сховався за сніжинкою? Молодці, ця пташечка називається сорока. А ось знову від нас пташечка сховалася. Ви її впізнали, хто це, дітки? Молодці, це пташка сойка.
А хто тут сховався за сніжинкою? Молодці, ви впізнали за червоною грудкою. Це снігур. А тут хто визирає? Чия жовтенька грудка видніється? Молодці, дітки. Це пташечка синичка. Ось пташечка від нас заховалася, але думаю, що ви впізнали і дізналися, хто це. Чудово, діти, це сова. І ось поглянемо ще, хто за сніжинки визирає. Хто це тут від нас ховався? Чудово, дітки, ця пташечка називається дятел. Ви гарно знаєте зимуючих птахів. Молодці, діти! Дітки, про що ви сьогодні дізналися на занятті? Так, що у важкий час потрібно допомагати і тваринам, і птахам. Бо хто добра бажає, то і сам має. Добре діло роби сміло. До побачення, дітки, творіть добро.